Доброго дня, громадяни Швайківської ОТГ. Ну, після того, як в групі було опубліковане <clears throat> звернення до громадян, що давайте соберемося, обсудимо ті рішення, які не може вирішити наша адміністрація Швайківської ОТГ, і що нема громадських слухань. Після того на слідуючий день було 24 числа, на 24 число було оголошення адміністрації, що особисто Мкртчян Габріель Карленович буде приймати слухання в Слободищах. Ну, там нагальні питання: пожарка, інформація про той африканський <laughs> чуму, що свині, що люди не могли продати, блядь, було пізно проінформовано. Ну, і як річку, блін, на карті України там написано, що це річка, що її не можна здавати в оренду, а на сьогоднішній день вона чомусь від Райок, Швайківка, Слободище здається в оренду. Ну, маразм, звісно, але це таке. <clears throat> Над цим працюють люди. <clears throat> Вибачте. <clears throat> Ну, що я там сказав голова Швайківської ОТГ ще, то, що в нього зарплата всього 7 тисяч доларів. Він не перевів її в гривні, тому що там велика сума. А про премії не сказав нічого, сказав, ну, не сказав суми, які там премії кожен місяць надаються. А відповів, то, що якщо спеціалісту не платити премію, він не буде працювати. Ну, такий період, я думаю, премії недоречні, тому що хлопцям треба напередку допомагати, вони там без ті, що осталися, віковий там поріг, там, ну, там є і хлопці по 19 років, їм кінчає там, дехто контракти підписав більше, вже в тилових частях працюють, пооставалися. Їх треба міняти, вони, як говориться, вже виснажилися. Але суть в тому, що сама ідея зібрання вирішила деякі даже питання о обкультурюванні так за території села, іменно навіть буду брати Слободище. Знайшлася вакансія, склали договір з людиною, і вона зараз працює собі, там опошує, десь буде вирізати. Дехто там ініціативу проявляє і сам збирає хлопців, допомагає як би вирізати ці кущаки, які поросли. Ну, але це села, по-перше. Ніхто не хоче вкладати в це село гроші.
Коли було велике будівництво, то ордена, медалі вони цепляли на себе. Тобто, ну, можу навести приклад. Якщо ви будівельник і розумієтесь в цьому, то я не думаю, що коли вам дадуть кошти, ви зберете бригаду професіоналів і зробите те, що там робиться по тендерам. Ну, це так. Тендери для того, щоб, ну, це відмивання коштів. Блядь. Там, типа, ціна закладеться менше, матеріали будуть будь-які, там по заниженій ціні, прострочені і все таке проче. Ну, прострочені. Плитка не може бути прострочена, я вам скажу, але деякі матеріали таке є там функції, деякі, не буду на цьому зупинятися. Але суть в тому, що ми можемо вирішувати ці питання самостійно, але потрібно більш ініціативні люди, які розуміють, які не будуть, як говорити, чекуни, очікувати, що і боятися. А ну, я розумію Габріеля Карленовича з його там позицією, він, понятно, загруз повністю в болоті, понімає, що ось-ось настане, ну, кінцевий етап і, ну, буде все некрасиво, у нього ж бізнес, блін, якось треба підтримати бізнес. А, блін, тим більше суди, це все, за все треба платити. Ви ж самі розумієте, якщо деякі люди висчитували, професіонали з юридичної точки, що в середньому на одного адвоката випадає до 3000 доларів в місяць. Ну, от, в зависимости від, получається, от самої справи судової, ну, там, колабораціонізм, як його обвиняють, як мені казала одна людина з райадміністрації, Катерина там є така, людини ж вина не доказана, ну, доказують, люди доказують, все буде добре. Розкрадання там надр, блін, ну і багато чого іншого, виїзд там за кордон, коли не можна було виїжджати, йому можна було.